Підписуйтесь, щоб першими бачити найкращі будинки. Пропонується власний новий котедж із сучасним ремонтом у Києві, Осокорки, лише триста метрів до річки Дніпро та пляжу. Повний пакет документів на першого власника, прописка місто Київ. Локація ідеальна. три цілих дев'ять десятих кілометри до метро Славутич, приблизно сім хвилин на авто. Асфальтований під'їзд прямо до будинку, тиха вулиця без шуму та смогу. І головне, ціна на рівні двокімнатної квартири в Ріверстоун, але з власною землею та повною автономністю. Загальна площа двісті тридцять сім квадратних метрів, будинок сто шістдесят п'ять квадратних метрів, простора зона барбекю сорок квадратних метрів, критий навіс на два авто із зарядкою для електромобіля тридцять два квадратні метри, плюс ще два паркомісця. Ділянка шість соток у приватній власності, огороджена по периметру з автоматичними воротами та продуманим ландшафтним дизайном. Будинок оснащений розумною енергосистемою L G Chem одинадцять цілих чотири десятих кіловат з інвертором шість цілих дві десятих кіловата, автономність двадцять-двадцять п'ять годин без світла, швидка зарядка за дві години, лічильник день-ніч, резервне живлення для відеоспостереження та інтернету. Витрати влітку, як у однокімнатній квартирі, взимку з опаленням, як у трикімнатній. На першому поверсі кухня з новою технікою L G, Hansa, Ariston, вітальня з панорамними вікнами, гостьова або кабінет, душова, котельня з фільтрацією води та пральною машиною L G, тепла підлога, оптичний інтернет G P O N, Wi-Fi Mesh. На другому поверсі три спальні, ванна кімната, гардеробна, сходи з натурального буку. Територія продумана до деталей. Автополив Hunter п'ять зон, двадцять одне хвойне дерево, лаванда, ялівець, декоративний камінь Tasos, Греція. Це сучасний автономний дім біля води, рідкісна пропозиція для Києва.